В Кропивницькому вирішили перевірити цирк, який гастролює в місті. Ініціатор ідеї – активістка громадської організації «Інститут політики захисту тварин» Оксана Левінте. Каже, у багатьох пересувних цирках жорстоко поводяться з тваринами, тож вирішила перевірити, яка ситуація саме тут. Долучитися до рейду запросила й журналістів. Представників ЗМІ на територію цирку не пустили. Перевіряли умови утримання тварин активістка та інспектори екологічної служби близько півгодини. В результаті склали акт обстеження, який не має юридичної сили. Активістка повідомила, умови для тварин задовільні, а дотриматися усіх умов, передбачених законодавством, пересувним циркам все-таки складно. Наприклад, у вольєрах для слонів та бегемотів має бути басейн, якого тут немає.
Одразу видно, що відношення до тварин, ну, більш нормальне, більш лояльне, не таке, як у наших українських циркачів. Я можу як зоозахисник сказати, що стан їх задовільний, тому що є набагато в гірших умовах утримуються, видно, що вони їх люблять, але перебування в цирках, в пересувних цирках, тим більше, це неприродні умови.